All summer and after fall, I'll
Її появу на нашому сайті чекало багато чоловіків. Ось вона, чарівна, сексуальна лялька від FunWestDoll Beatrix. Вона не просто володарка сексуального тіла та чарівної зовнішності. Ця модель – одна з небагатьох ляльок серед силіконових моделей, що має покращену текстуру шкіри, максимально схожу на людську шкіру. Включає пори, вени, складки та вигини на животі, дуже схожі на справжні жіночі. Чітко окреслені деталі, лінії, максимально відображена текстура шкіри навіть у найінтимніших місцях. Функція рухомої щелепи дозволяє ляльці відкривати та закривати рот, що значно підвищує реалізм та інтерактивність, а також дозволяє займатися оральним коханням. Рос, або реалістична структура рота, включає щелепну кістку та внутрішню частину, яка точно імітує людський рот, з язиком, зубами та реалістичною внутрішньою стінкою. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Всі новини в нашому телеграм-каналі. Посилання на канал під відео.